Одруження не буде. Олександра Заріцька, яка є солісткою гурту «KAZKA», скасувала власне весілля, яке було заплановане на червень дві тисячі двадцять четвертого року.
Весілля буде, <laughs> не, не переживайте. Ми відсвяткуємо весілля після війни.
А наразі я більше намагаюсь допомагати армії і виступати для військових, наголошує Олександра. Це моя перша ціль, на яку я витрачаю найбільше коштів.
Ми не хочемо це робити під час, тому що е, це буде не те, про що я мріяла все своє життя.
Співачка акцентувала, що немає жодного дня, коли вона не плаче, і вона не змогла б відсвяткувати весілля, знаючи, що в цей час бомблять її рідний Харків.
Для мене весілля – це от саме два дні, триста п'ятдесят людей, оце от саме е, масштаб, і не в плані грошей масштаб, масштаб в плані душі.
Незважаючи на прохання Павла, Олександра просто піти розписатися з ним не хоче.
Паша вже мені багато разів пропонував просто піти розписатись, але це все ж таки все одно не моє. Я... Ми заручені, ми живемо разом, але поки що не, не офіційно.
На жаль, війна вносить суттєві корективи, але краще життя на потім не відкладати, але, звісно, вирішувати тільки Олександрі та Павлу. Бажаю українцям якнайшвидше здолати ворога та жити своє щасливе життя. До зустрічі, друзі!